Зараз хочу вам представити дуже цікавих людей, власне, дуже компетентних людей, з якими хочемо поговорити на тему переселенців, на тему тих людей, які до нас приїжджають із тих регіонів, які зараз потерпають. Про це багато говорено, але ці люди є більш ніж компетентні, тому що вони щодня займаються їхніми проблемами. І їхні думки дуже цікаві, думки цих людей зараз вам буде представити. Хочу представити моїх співрозмовниць з Івано-Франківська. У нас начальник управління у справах сім'ї та молоді Івано-Франківської обласної держадміністрації Мар'яна Озорович. Я вас вітаю, Мар'яна, у нашій студії. Вітаю вас у Львові.
Дякую.
Також вітаю нас гостю із Чернівців. Анна Глібка, голова Чернівецького представництва громадської організації Європейська Галицька Асамблея. Я вас вітаю також, Анно. Ви також займаєтеся темою переселенців. Ми їх не називаємо біженцями, так? Ми потім пояснимо, чому. І нашу гостю із Івано-Франківська також я хочу представити Леся Аронець,
Приємно бути з вами.
голова правління центру «Еталон». Я вас вітаю також, пані Лесю. Вітаю всіх трьох у Львові на тему переселенців, біженців, а їх називають біженцями, ну так. Багато якби різних думок, так? Багато негативної, до речі, було інформації, мовляв, про те, що люди вже охололи до цієї теми, вже не хочуть їх тут, раз. По-друге, їх там звинувачують в тому, що так не зовсім адекватно вони себе поводять, так? Тобто за ними ходять якісь всякі такі погані речі. Тут є ця історія з Трускавця, що там хлопчисько, знаєте, Небесні сотні, всякі такі погані речі жестикулярні робив. Навколо цього багато розмов, а ви є ці люди, які безпосередньо працюєте з цією проблемою, хочеться від вас почути, що ви про все це думаєте. От по черзі, як вам буде зручно, так прошу брати слово. Будь ласка. З вас тоді, пані Лесю, прошу.
Добре, дякую за надану можливість. Дійсно, питання, яке сьогодні ви зачерпаєте, є дуже важливим. І про те, як ми відносимося до тих людей, які є в біді, залежить від кожного окремо. Адже скільки є людей, стільки є думок. Але я хочу сказати, що надзвичайно велику увагу потрібно приділяти висвітленню і правильному висвітленню засобів масової інформації. Ми програли інформаційну війну. І винити людей про те, що вони на нас так дивляться і розділяється Україна на схід і захід, безумовно, належить засобам масової інформації, які, ну, на мою думку, їх програмували на це, що Україна і западенець дуже відрізняється від східняка, навіювали їм ці думки. І тому в дуже великій мірі залежить від того, як ми покажемо, як ми проявимо свою людяність, як ми покажемо, що Україна понад те, що нас хочуть розділити, показати, що ми зовсім інші, що ми зовсім різні, що Схід має перевагу над Заходом, тому що деякі зустрічаються такі думки, що ми вас годували, що Схід годував Захід, і тому ми такі зараз не Ну, багато є різних думок, але це є думки інших людей, які вкладаються в голови тим людям, які дивляться 25-й кадр, які слухають тільки, скажімо, наших сусідів східних.
Так говорять, так? Угу.
Але не дивлячись на те, що попри страх, попри ті дії, які відбулися, в них ж був вибір, дуже багато був вибір, чи бігти за кордон до Росії, чи приїжджати до нас та Україну. І навіть те, що люди, не дивлячись на ту інформаційну атаку із Сходу, з Луганська, з Донецька, майже з-під кордону Росії, але все-таки шукають порятунок у тих людей, яких, на їхню думку, є ми ворогами, ми є бандерівці, треба віддати їм належне. Віддати належне, що не дивлячись на страх, вони приїжджають і просять у нас прихистку. На рахунок поняття біженці, я розумію, ну, корінь це є біжить. Він біжить від страху, він біжить від війни, від невизначеності.
Ну так, біжить. Від війни, від...
І як би ми не були, але, напевно, міняти і свідомість, а це не за один день можна зробити.
Ви за слово переселенці.
Я так, тому що вони переселяються, і вони вимушено переселяються.
Переселяються. Я розумію.
Вони внутрішньо переміщені особи.
Це внутрішні мігранти, фактично.
Це внутрішні мігранти, це набагато краще звучить, тому що коли ми ставимо слово біженці з законодавчої точки зору, це ті люди, які перетнули кордон.
Угу.
А коли ми говоримо про Крим, це означає, що ми автоматично, навіть з психологічної точки зору, говоримо, що так, що вони перетнули кордон, і Україна, і Крим – це вже як інші держави.
Я розумію, я розумію. Ну, віддали. Я розумію. Я розумію. Я Анну хочу запитати, бо, зокрема, у вас на Буковині була ж ця така історія про те, що там якийсь хтось із тих переселенців там мало не побив такого вашого місцевого дуже відомого письменника Володимира Лиса. То таке було, так? Десь там в ваших теренах. І загалом, в принципі, всі ці негативні історії. От як ви до них ставитеся? Тому що коли ти дійсно бачиш в контактах отого пацана 16-літнього, який 2 тижні собі жив в курорті і, знаєте, третій палець показував стелі Небесної Сотні, і він це показує, повернувшись туди, в Луганськ, в себе вішає на ВКонтакті, ну то вже ти придумати цього неможливо, та? Тобто це є. І наскільки, от, власне, що з цим робити? Як тут правильно акценти розставити?
Дякую. Дякую, Остапе. Ну, дивіться, перш за все, слід зауважити, що питання переселенців на Буковині, воно виглядає трошки інакше, ніж на Галичині.
Скажіть свою думку. Угу.
Ну, з одного боку відмінне, з іншого боку, схоже все-таки. Все-таки Буковина від початку є полінаціональним середовищем. Від самого історично так склалося. У нас фактично 19% інших національностей проживає на території області Чернівецької.
Угу.
81% українців, а решта все інші національності.
Тобто для вас це не є.
Тобто порівняно з 12% румун, які проживають у нас на території Чернівецької області, там якісь 0,04% переселенців, тому що от на загал від початку 1300, близько 1300 переселенців зараз є в Чернівецькій області. 161 людина далі мігрувала, тобто прийшли до нас, подивилися, щось їм не сподобалось, і поїхали далі.
Угу.
Але ці 1300, які залишились, вони не роблять погоди. Вони не вирізняються так яскраво. Хоча, якщо взяти в загальному, Галичина і Буковина, ну, радикально більш подібні і території, ментальності, все.
Ну так, до речі.
Тобто, фактично, це можна назвати однією ментальністю, бо там дуже багато спільного в корінні. То якщо брати східне населення Східної України, то так, вони відрізняються. Але на даний момент погоди вони не роблять.
Не робить, я розумію.
Не роблять. І якщо є якісь такі повідомлення, я навіть про це повідомлення не чула, і ми спеціально шукали там, то ну, якісь такі на побутовому рівні.
Угу.
Але речі, коли квартиранти знімають, до прикладу, квартиру, а потім не платять за місяць, можуть бути і у нас всередині, тобто не обов'язково, щоб це був переселенець зі Сходу.
І з будь-ким. Я розумію. Я розумію. Я розумію.
Знаєте, так що...
Я вам дякую за вашу думку.
Угу.
Ну, перед тим, як Мар'яна також висловиться, так виглядає на те, що, в принципі, робота з переселенцями, вона більше лягає на плечі волонтерів. Отак виходить, що, в принципі, це основна проблема, це, власне, волонтерський рух забезпечує тут і прийом, і розселення, шукають їм, ну, все їм шукають і всіляко намагаються допомогти. І тут, ну, багато є нюансів, що все-таки держава мала бути більш активною, так, і якщо в нас в країні така біда, в нас досі немає на державному рівні такої цілеспрямованої програми по фінансуванню, по багатьох інших моментах. Все ж таки, як тут бути? Ви є начальник управління обласного, так? Ви десь маєте трошки більше інформації. Мар'яна, прошу висловитись.
На даний момент можу сказати, я можу говорити з двох позицій, і як громадський діяч, в тому числі волонтер, і як представник державної служби.
Угу.
Так, погоджуюся, що левова частина роботи лягає на плечі громадян, на плечі волонтерів, активістів. Але як би не було, це є спільна праця, це є міжсекторальна співпраця, коли об'єднуються свої зусилля і громада, і влада, і бізнес, і засоби масової інформації. Тому що до будь-якого питання треба підходити спільно, і тільки тоді ми можемо мати максимально ефективний результат. Наразі так, хотілося б мати більшу підтримку з боку органів державної влади, зокрема центральної, тому що на місцях Роблять максимально з того, що можуть. Якщо говорити про нас, про Прикарпаття, наша обласна рада навіть виділяла певний час кошти, поки були вільні кошти в бюджеті обласному на підтримку тих осіб, що прибували на територію області.
Угу.
Так, наразі немає цільових програм, але мова про їхню розробку вже ведеться. Ну, все-таки це не є одноденна річ, щоб розробити програму, а потім не знати, що з нею робити.
Але то, ну, але воно якби, ну, це трохи дивно, та? Тобто поки що все це лягає на громадянську позицію простих людей, так?
Так, поки що це по більшості
А якщо б її не було, от, наприклад, ну, ми розуміємо, ми, ну, тут ті люди, які сидять, вони не зобов'язані нікому нічого. Ми не зобов'язані якихось там ну, людей з Луганська при всім там співчутті до них, там, і розуміємо, але ми якби не зобов'язані їм шукати житло, шукати роботу, забезпечувати харчі і так далі.
ніхто нікому не зобов'язаний.
Це просто добра воля, вона або є, або нема. А якщо її нема, ну, ти не примусиш, ну, якби тут таке діло.
Це добра воля, це наша людяність, це наше розуміння ситуації, що склалася, це наше бажання допомогти нашим співвітчизникам. Хочеться вірити, що нас би теж приймали, якби ми потрапили в таку ситуацію.
А ви кажете, хочеться вірити. А якщо, ну, до речі, я про це також думав. От якщо б так гіпотетично, ну, я не знаю, то ми фантазуємо, так? Якщо б якась була така біда в нас тут на Галичині. От ви впевнені в тому, що наші донецькі і луганські побратими так само радушно нас прийняли, шукали б нам житло, забезпечили нас харчуванням, роботою і так далі, так як ми їх. Але якщо чесно,
Я не можу дати 100% гарантію, але я вірю, що так.
ну, можливо, не в таких обсягах, ну, хоча, зрештою. Це риторичні питання, я не хочу їх нав'язувати, тут кожен сам відповість.
Я розумію.
Угу. Але ці люди, які зараз приїжджають, так, здебільшого їм забезпечується житло, і це житло є з, скажімо так, ну, силами простих людей. Так? Тобто вони зголошуються люди і дають квартири свої.
Якщо говорити про Прикарпаття, у нас є два напрямки розселення.
Угу.
Перше – це в приватному секторі. Житло простих громадян, які надають так, беруть люди до себе.
І беруть люди?
Раніше більше брали, раніше було більше охоче.
Охоче беруть? Більше.
Зараз, ну, вже враховуючи кількість наплив, так, менша активність, але тим не менше є.
Вже менше. Угу. А ті люди, ну, тим людям платять?
Ні. Не це добра воля, так, це наразі безкоштовно.
Тобто вони беруть, вони безкоштовно.
Відшкодовуються тільки державні та комунальні заклади. У нас, наприклад, на Прикарпатті є два таких заклади, де ми на тимчасовий період поселяємо людей, які тільки прибувають.
Угу.
Тобто, ну, по суті, це місце для їхньої соціальної адаптації. Ми розуміємо, що вони прибувають із зони стресу, із зони військових дій.
Угу.
Так? І, відповідно, їм потрібен час, щоб адаптуватися. Вони приїхали, ну, потенційно вороже для себе середовище, як вони думають, так? Тому ми їм надаємо всю необхідну допомогу – соціальну, медичну, психологічну, освітню.
Я розумію. А от той факт, що вони приїдуть, у мене запитання до пані Лесі, мені цікаво, власне, бо ви також, наскільки я розумію, і психологом є, окрім того, так? От коли вони потрапляють в наше середовище, так, про яке вони чули тільки такі стереотипи, там, якісь бандерівці, тільки, знаєте, там, УПА, героям слава, смерть ворогам, і там, ух. Тобто вони ж, ну, вони до цього не звикли, правильно? Вони от потрапляють в не, ну, скажімо так, в Знайоме для себе середовище. Для них оці розвінчання міфів таких путінських от відбувається, і це видно.
Ви знаєте, не можна поставити один штамп на всіх, і раз ти приїхав з Донецька, ти повинен поводитися отак, власне, як ми вважали.
В цьому є позитив? Ну, безумовно, так.
Кожна людина має мати індивідуальний підхід.
Угу.
Є у нас випадки, а власне у нас так якось волею долі, напевно, склалось, що перший такий заклад, де ми приймаємо, це готель «Бандерштат». Готель комунальної власності.
Ото і назва.
<laughs> Просто в місті, власне, в місті Івано-Франківську це єдиний готель, який має комунальну власність, що можна відшкодувати.
Тобто в Бандерштаті безкоштовно живуть донбаські...
Живуть так, бандерівці прийняли, розумієте, тому що вони приїхали до бандерівців.
Да, от.
Ну, я вже сміюся, але нічого випадковостей, напевно, немає. І коли їм перші дні говорили, що ви зараз їдете в готель «Бандерштат», був, знаєте, такий осторог.
Точно.
Хтось адаптувався в моменті і казав, що не треба, я сам доберуся, за кимось треба було супровід, соціальні служби супроводжували. Але було дуже багато випадків, коли по 3-4 тижні, які жили люди у підвалах, коли стрілянина була, і вони тільки хотіли спокою і казали, ви розумієте, що у вас є спокій, ми вам дякуємо за це, за цю тишину.
Угу.
По тижню не виходили з номерів.
Я розумію. А можна я вас запитаю все ж таки?
Можна.
Ось, а є небезпека того, що все-таки пройде якийсь певний час, вони адаптуються, і там, зрештою, ситуація якось владнається, вони вернуться на свої території, звідки приїхали, і, в принципі, вони залишаться при тій самій думці, як вони їхали сюди. От є така небезпека, що вони, повернувшись туди, вони все одно будуть повернуті в то середовище, в якому вони всі ці роки були, і для них це було просто як така, ну, така от пізнавальна поїздка на Галичину, але висновків ми, в принципі, не дуже то зробили, ми все одно далі будемо думати так, як ми думали. От є небезпека, от якщо чесно.
Пане Остап, є небезпека, коли вийшли тільки з дому, з будинку, своєї квартири і опинилися на вулиці. Небезпека нас очікує завжди всьому.
Ну, я розумію. Ну, але ви розумієте, що я питаю.
Ви розумієте, але я зрозумію.
Да.
Але якщо ми не будемо робити маленькі крочки, ми ніколи не досягнемо певної мети.
Mm.
Навіть от той, я більше ніж впевнена, що навіть от той термін невеликий, такий невеличкий термін перебування на нашій території дуже багато поміняє їхні погляди.
Думаєте?
Я впевнена, тому що перебуваючи 6 місяців в їхньому оточенні, я бачу, які приїжджають люди, деякі, знаєте, такими, але великий крок те, що вони приїхали вже, ну, до нас, до бандерівців, у нас отримують допомогу. І коли, скажімо, там після 6-5 тижнів перебування вони знайшли або звільнилися Слов'янськ, вони поїхали, і коли вони до нас дзвонять і дякують, і плачуть, що вони не повірили, це є теж велика наша перемога.
Я розумію. Я розумію. Я розумію. А ваша думка, Анна?
Знаєте, Остапе, ми переважно говоримо про людей, та, які такі були затяті, ну, антиукраїнці, та, і приїздять сюди і прозрівають, так? Але ми забуваємо про людей, які насправді були там, наприклад, носіями української культури в Донецьку, в тому самому Луганську.
Ну так, безумовно.
Я, до прикладу,
Вони, до речі, першими сюди приїхали.
я голова Чернівецького відділу Союзу українок і заступниця голови Всеукраїнської організації.
Угу.
Відразу, як тільки з'явились проблеми в Криму, Голова організації Орислава Хомик обдзвонила всі відділи, у нас 5 осередків було в Криму, і сказала: дівчата, ви маєте куди приїхати. Тобто, без питань, ми приймемо, ми знайдемо місце, ми все зробимо, ви знаєте, що ви забезпечені. Те саме Донецьк, Луганськ. З того часу ті люди, ну якби не всі, звичайно, але ті, хто мають тут родичів, наприклад, голова Луганського відділу зараз живе в Долині, то вона тут.
Ну, я розумію, ну,
А голова Донецького, ну, надзвичайно, я знаю,
я запитував не про таких свідомих українців, які просто змушені, вони під загрозою життя, до речі, виїжджали, одні з перших. Одні з перших. А я говорю про таких достатньо, ну, такий усереднений загал, тобто люди, які не є там, не були на високих посадах, там не проявляли ніяку активність, просто тікають від війни.
ви знаєте, я розумію, я все-таки сподіваюся, знаєте, я завжди даю людині шанс і думаю про людину, можливо, навіть краще, ніж вона є насправді, але мені здається, що треба бути, ну, розумово відсталим для того, щоб не усвідомити.
Відсталим якимось, щоб не зробити висновки. Ну, власне, тут точно.
Ті люди, я все-таки сподіваюся, що ті люди здатні до аналізу <laughs> інформації.
Я розумію. У мене останнє запитання. Я вам дякую, що ви про це говорите, і дуже добре, що ви в такому ключі це говорите, бо, ну, з ваших уст це особливо якось тепло звучить, справді.
Так.
От останнє запитання. У нас пішла така хвиля відмов. Деякі міста якби закривають, тобто кажуть, що ну все, ми вже більше не приймаємо, ми вже тих поселили, все вже досить, хай вони собі дають раду. А якщо йдеться про чоловіків, про мужчин, які особливо є призовного віку, ну позиція в багатьох досить чітка, і її можна зрозуміти. Sorry, поки наші хлопці там воюють, то давайте теж. І це, в принципі, правильно, так? От як ви ставитесь зараз до перспективи роботи з переселенцями от зараз, коли, в принципі, вже чудеса гуманізму проявлені, люди не безрозмірні, піде зима, треба буде більше платити за комунальні послуги, люди сидять в хаті безкоштовно, перепрошую, ну, ми ж не благодійники, і люди не є благодійники. Да? Тобто тут все ж таки воно якби рано чи пізно стане питання, що щось з цим треба буде робити. От ви, як люди, які працюєте з цим, от ваша порада, що з цим треба робити, тому що розміри людяності і гуманізму не є, скажімо так, безрозмірні. Ваші останні думки з цього приводу. Мар'яна.
Я думаю, що ми будемо продовжувати працювати без надриву, але все-таки, доки є люди, яким потрібно допомагати, ми будемо робити все, що в наших силах, щоб продовжувати допомагати.
Угу.
Незалежно від посад, незалежно від статусу, кожен може внести свою лепту і поставитися так, як хотіли би, щоб ставились до них.
Дякую. Я розумію. Дуже вам дякую. Дякую за щиру відповідь. Анно?
Знаєте, тут прозвучала така думка, що не всі люди, не всі переселенці, наприклад, з Східної України доїжджають аж до Заходу, аж до Галичини. Вони осідають більше в центральній Україні, це більше проблема центральної України.
Так.
Це навіть з Сходу, там, де нема бойових дій.
Вже тепер.
Там більше.
Харківська, Дніпропетровська, та сама область.
Так, звичайно. Ну, ми, звичайно, для нас це, знаєте, щось таке нове. Та? Люди реально наше культурне середовище, та, в нашому культурному середовищі з'являється якесь таке інорідне тіло, і ми на це відразу, як здоровий організм, реагуємо.
Або вивчаємо під лупою.
Це нормально. Це, я кажу, це, ми реагуємо, це нормально. Але насправді це проблема не такого ще порядку, коли там ну, от, скінчиться людський гуманізм. На цьому етапі ще не закінчиться.
Ще не закінчиться.
Ще не закінчиться.
І тут ставимо три крапки.
Так.
Дякую.
Так.
Леся Аронець на завершення. Прошу, пані Лесю.
З 1500 осіб, які на сьогоднішній день перебувають на Прикарпатті, а ми за цей час прийняли більше 4000 осіб, тільки незначна кількість молодих працездатних чоловіків знаходиться
Тут.
під нашим наглядом, під соціальним супроводом.
Угу.
Це і те, навіть якщо ми піднімали питання і перед обласною радою, чи можна цих молодих чоловіків, які привезли свої сім'ї, які бачать, що вони є у захистку, а потім мобілізувати.
Мобілізувати їх, так.
Ви розумієте, на місцевому рівні ми це питання не можемо вирішити.
Не можемо.
Чому? Тому що для того, щоб вони мали можливість звернутися в воєнкомат, в воєнкоматі звертаються тільки за пропискою. А відкрити філії в Івано-Франківську, Львові чи в Чернівці, Донецької чи Луганської області цього нема.
Тобто поки що це є лише побажання, аби ті чоловіки мобілізувалися.
Але з другого боку, у нас є поодинокі випадки, коли приїжджають сім'ї, чоловіки звертаються і кажуть, що вони готові піти добровольцями.
Добровольцями.
І ми маємо таких 3 випадки в Івано-Франківській області, що люди зголосилися піти захищати, ну, свій край, будемо говорити так, але уже в складі добровільного загону Прикарпаття.
Але три випадки. Угу. Ясно. Я розумію. Ну так. Шкода, що лише поодинокі, але я думаю, що це буде з часом.
Ну, ми робимо перші кроки є, це вже є імпульс.
Я на завершення забув запитати, ну так, в порядку просто такого дуже короткої репліки. А в принципі, вони поспішають шукати собі тут роботу. От, бо також з цього приводу всякі різні бувають там розмови, що, мовляв, не дуже вони сильно поспішають десь влаштовуватися, їм багато що не подобається, вони би воліють собі там пересидіти, мають свої заощадження, аніж іти працювати. Це відповідає дійсності.
50 на 50.
50-50, так? Ага. Так.
Ну, хочу сказати, що добавлю Мар'яну Олександрівну, що, скажімо, у нас є дуже багато випадків, що приїхали сім'ї, особливо це коли підприємці, вони вже через нашу податкову інспекцію навіть відкрили і продовжують свій бізнес, але, скажімо, що пов'язаний з послугами.
Мають бізнес тут.
У нас є дуже багато осіб, які звернулися в центр зайнятості і отримують компенсацію по безробіттю, також отримали роботу через центр зайнятості, але не потрібно виключати те, що підприємці Зголошується про те, що от навіть мене сьогодні, коли я їхала до Львова, в мене було 3 дзвінки, що допоможіть знайти навіть із числа тих, що до нас звернулися, працівників до себе на роботу готові.
Тобто готові брати, лиш би вони хотіли.
Велика, я скажу, яка велика дуже проблема.
Угу.
Люди, коли втікають від зриву, їхні трудові книжки залишаються на підприємствах.
Ага.
Це велика, про це чомусь мовчать.
Юридична проблема.
Чомусь про це мовчать, але не можуть стати в центр зайнятості і продовжити свою роботу, коли офіційно трудової книжки немає.
Бо він офіційно так. Бачите, це також проблема. І тут держава мусить щось робити, не тільки волонтери.
Але чомусь про неї ні, це не озвучують, але це є велика проблема.
Але дуже добре, що ви це сказали. Я вам дуже дякую, дуже дякую за те, і що ви тут, і за те, що ви займаєтеся цією роботою. Які гарні, світлі гості в нас були в ефірі.